дві тисячі п'ятсот сімдесят гривень за лот з двадцяти трьох одиниць е, наборів для прибирання. Подивимося, що тут в нас. В нас тут є палички, і для них можна змінювати насадки. Наприклад, можна зробити нам віник, відкручується, прикручується, або можна зробити швабру. Також тут відкручується та прикручується. До цих швабр є міні-мопи, ось такі звичайні. Ось звичайні мопи, це в нас насадки, також мопи лапша. Ось такі є насадки, це в нас для миття дзеркал та вікон. Ось ще насадка така для віника. Ось така, це в нас бренд AquaPur, в лоті буде двадцять три одиниці. Собівартість одиниці приблизно сто дванадцять гривень. Також у нас будуть піпідастри. Ось такі два штучки. Зараз. Ось так вони йдуть в упаковці, ось без. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.